Про події війни говорить СтратКом. Міністерство оборони України спільно з Міністерством охорони здоров'я запустили реформу військово-лікарських комісій, яка дає змогу проходити медогляд у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я за власним вибором, і для цього не потрібно звертатися до територіальних центрів комплектування. Про це у соцмережі Facebook повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Реформа передбачає, що медичний огляд проводитимуть цивільні лікарі, які вноситимуть висновки безпосередньо в електронну систему охорони здоров'я. Інформація з ЕСОС автоматично надходитиме до електронної системи Міністерства оборони за лічені хвилини. При цьому військово-лікарські комісії отримуватимуть лише медичні дані без ідентифікації особи. Це гарантує об'єктивність та неупередженість під час ухвалення висновків про придатність до служби, розповів міністр оборони. За його словами, кожен етап процесу матиме цифровий слід. Висновки лікарів та ВЛК фіксуватимуться за допомогою електронних підписів і зберігатимуться в реєстрі «Оберіг». Такий підхід дозволить оперативно перевіряти роботу медичних установ у разі виникнення сумнівів щодо результатів медоглядів. Ми працюємо над тим, щоб державні послуги для військовозобов'язаних та наших захисників були зручними, прозорими та позбавленими зайвої бюрократії, додав Рустем Умєров. Запит Києва про постачання в Україну систем ППО для захисту ядерної та іншої критичної інфраструктури був позитивно сприйнятий партнерами в НАТО. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, зазначивши, що це питання було центральним на засіданні Ради Україна-НАТО у вівторок ввечері. Ми обговорили, що робити, щоб Україна отримала ППО для захисту своєї критичної інфраструктури. У світі немає надлишку цих систем, але за столом була чітка домовленість про те, що партнери підтримують Україну. Всі ті системи, які можуть бути надані Україні, будуть надані, цитує генсека Альянсу видання «Європейська правда». Марк Рютте не уточнив, яка кількість нових систем і яких типів може бути надана. Нагадаємо, днями міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розповів про запит на допомогу, який Україна передала союзникам у НАТО для посилення системи протиповітряної оборони. Нам терміново потрібні додаткові 19 систем ППО для захисту наших стратегічних об'єктів. І я переконаний, що з допомогою наших партнерів ми пройдемо цю зиму, бо отримуємо ці системи для захисту цих 19 об'єктів. Ми вже надіслали конкретний перелік наших потреб і сподіваємося, що конкретним результатом зустрічі сьогодні і наступних днів буде рішення наших найближчих партнерів поставити ці системи, заявив журналістам міністр закордонних справ України. Протягом минулої доби на фронті відбулось 192 бойових зіткнення. Три атаки загарбників відбили українські підрозділи на Краматорському напрямку. Противник намагався просунутись вперед до Ступочок, Білої гори та в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог три рази намагався просунутися вперед у районах Торецька та Неліпівки. Рівна кількість атак противника зафіксована на Покровському та Курахівському напрямках.
На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 44 атаки неподалік Миролюбівки, Лисівки, Променя, Даченського, Чумацького та Новопустинки. Сили оборони України продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. В районах Сонцівки, Зорі, Дальнього, Курахового, Єлизаветівки та Ганнівки російські окупанти 44 рази безрезультатно намагались прорвати оборону українських військ.
Сили оборони України продовжують ведення операцій на Курському напрямку, де противник за минулу добу завдав 5 авіаударів, застосувавши 6 керованих авіабомб. Також українські захисники відбили 30 ворожих атак. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1670 осіб. Крім того, українські воїни знешкодили 7 танків, 31 бойову броньовану машину, 26 артилерійських систем. Серед військовослужбовців армії КНДР, розміщених у Курській області РФ, зросло невдоволення через недостатній обсяг наданої їжі. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Вирішувати проблему з голодними північними корейцями Росія відправила в Курські поля генерал-майора Мівлютова, заступника командувача з питань ресурсного забезпечення Ленінградського воєнного округу. На місці російський генерал розпорядився видати військовослужбовцям армії КНДР індивідуальні пайки із продовольчих запасів 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСРФ, повідомили в ГУРМО. Тим часом держава-агресор Росія продовжує процес розгортання північно-корейського контингенту. За інформацією розвідників, військових зі складу 92-ї та 94-ї бригад спецпризначення армії КНДР передають в оперативне підпорядкування підрозділів російської армії, які беруть участь у бойових діях на Курщині, зокрема 22-го мотострілецького полку, 810-ї окремої бригади морської піхоти та згаданої вище 11-ї ОДШБР. Російський флот покидає Сирію на тлі наступу опозиції. Відповідні супутникові фото показало Радіо Свобода. Вони свідчать про те, що кілька російських кораблів покинули базу в Тартусі між 1 і 3 грудня. За даними OSINT-аналітика МТ Андерсон, серед них два фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», сторожовий корабель, морський танкер і середній морський танкер. Виведення кораблів відбулося на тлі наступу повстанців, який розпочався 27 листопада. 30 листопада сирійські військові підтвердили, що повстанці увійшли в Алеппо. Особовий склад російського військового контингенту у Сирії перебуває у пригніченому стані через успіхи опозиційних сил, захоплення Алеппо, бойові дії у районі Хами та просування до Хомса. Такі висновки зробили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Урядова сирійська армія та військові підрозділи держави-агресора Росії зазнають значних втрат, тікають з позицій, залишають озброєння і техніку. Відступ має хаотичний характер, зауважили розвідники, додавши, що планові ротації російських військ у Сирії призупинені. За їхньою інформацією, до міста Хама, де відбуваються бойові зіткнення, терміново відправляють арабсько-російських перекладачів.
Вочевидь, для потреб офіцерів ЗСРФ, які намагаються привести до тями війська Башара Асада. На підмогу у близькосхідну країну московські вожді вирішили надіслати найманців із приватних військових компаній. Очікується прибуття бойовиків, ймовірно, із так званого африканського корпусу, зазначили в ГУРМО. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський підбив підсумки діяльності ЗСУ за листопад, заслухав посадових осіб за напрямками діяльності. Головну увагу приділили заходам створення стійкої оборони, управлінню підпорядкованими підрозділами, організації бою та роботі штабів, забезпеченню надійного функціонування системи управління Збройних сил та сил оборони в цілому, написав головнокомандувач Збройних сил України за підсумками. Також за результатами заходу він визначив конкретні завдання щодо стабілізації обстановки на загрозливих напрямках, нарощення бойових спроможностей ЗСУ, зокрема продовження створення відповідних резервів. Підкреслив важливість якісної підготовки особового складу та своєчасного доукомплектування ним бойових військових частин і підрозділів. Наголосив на тому, що збереження життя та здоров'я військовослужбовців – це пріоритет. В цьому контексті, окрім якісної підготовки воїнів, ми маємо якнайшвидше освоювати, впроваджувати та масштабувати інновації та військові технології. Збройні сили України повинні бути на крок попереду ворога, підсумував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Державний секретар США Ентоні Блінкен запевнив НАТО та Україну в готовності повністю використати фінансування для України, яке було раніше погоджено Конгресом. Про це він заявив після завершення зустрічі міністрів закордонних справ країн Альянсу. Союзники нарощують свою підтримку. Загалом США надали Україні 102 мільярди доларів допомоги, а наші партнери – 158 мільярдів доларів. Це найкращий приклад розподілення фінансового тягаря, який я бачив за 30 років кар'єри, заявив він. У термін, який лишився для чинної адміністрації США, вона має намір додатково наростити безпекову підтримку України, щоб і надалі розбудовувати українську ППО, артилерію та потужності у бронетехніці. Як зазначив держсекретар США, адміністрація президента Джо Байдена має намір використати кожен цент наявного фінансування розміром 61 мільярд доларів, щодо яких надав дозвіл Конгрес.
If Ukraine determines that it needs to continue the fight,
Якщо Україна вирішить, що їй необхідно продовжувати боротьбу, ми хочемо переконатися, що вона має все необхідне для цього: гроші, боєприпаси, мобілізовані сили. Якщо вона вирішить розпочати переговори, а це, звичайно, передбачає, що Путін і Росія мають якийсь намір зробити це, то знову ж таки ми хочемо переконатися, що це відбувається з позиції сили.
Крім того, за словами Ентоні Блінкена, найближчими тижнями Україна отримає 50 мільярдів доларів із заморожених російських активів зі США та Європейського Союзу.
За даними британської розвідки, середньодобові втрати російської армії убитими і пораненими в Україні у листопаді досягли рекордного рівня. Про це йдеться в огляді розвідників з посиланням на дані Генерального штабу Збройних сил України. Тож у листопаді середньодобовий показник втрат окупаційної армії РФ склав 1523 особи. Мова йде сукупно про вбитих і поранених. Крім того, 28 листопада було досягнуто нового максимуму втрат за один день – 2030 осіб. Це уперше показник втрат РФ за день перевищив 2000 окупантів. За минулу ж добу на фронті зафіксовано 168 бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулося 7 ворожих атак в районах населених пунктів Вовчанськ, Висока Яруга, Глибоке, де противник активно задіював бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 15 атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів. Як і минулої доби, на Покровському та Курахівському напрямках знову зафіксована рівна кількість боєзіткнень з ворогом. На цих найгарячіших напрямках фронту відбулося по 41 наступальній дії агресора. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» підполковника Назара Волошина, у особового складу противника на цих напрямках вкрай низька мотивація для продовження бойових дій.
Відмічена така, скажімо, тенденція негативне ставлення саме російських солдатів до своїх командирів і навіть більше до вищого політичного керівництва їхньої країни. І є чимало таких моментів, коли російські командири в якості покарання за відмову проводять саме відмову проводити штурмові дії проти наших воїнів. Вони погрожують відправити своїх солдатів, своїх контрактників на Вовчанський напрямок, брати участь і там у штурмах. І є така інформація, що вони свого часу там уже отримали чимало на горіхи, і там чимало було героїчно утилізовано військовослужбовців 30-го полку саме під Вовчанськом. Тепер же вони це все оспівують у своїх піснях і задають собі одне єдине питання, що ми робимо тут за ленточкою, за кордоном, адже наша сім'я, наш дім саме там. Тобто до них приходить прозріння таке, що і дуже швидко, що російська пропаганда вивітрюється з їхніх голів.
Тим часом сили оборони продовжують давати відсіч росіянам не тільки на території України.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби ворог 22 рази намагався штурмувати позиції українських військ. Завдав 335 артилерійських обстрілів, 17 авіаційних ударів, скинувши 25 керованих авіаційних бомб.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1580 осіб. Також українські воїни знешкодили 13 танків, 22 бойові броньовані машини, 21 артилерійську систему.
Міністерство оборони України скоротило кількість паперових журналів та книг обліку особового складу. Згідно наказу номер 687, 12 паперових журналів обліку особового складу замінюються одним журналом, який можна вести в електронному форматі. Варто нагадати, що зараз облік особового складу для військових ведеться винятково у паперовому вигляді і є одним із найбюрократичніших завдань. Усі журнали ведуть від руки, а оновлення даних займає чимало часу та сил. Міністерство оборони продовжує поступову депаперізацію армії і зменшення бюрократичного навантаження на військових. Завдяки цьому наказу чимало військових зможуть заощадити свій час як на ведення обліку особового складу, так і на швидке внесення актуальної інформації і виправлення помилок. Ми виступаємо за ефективну службу народові України, а не паперам, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Електронний журнал можна буде вести винятково на комп'ютері для службового користування. У програмі буде декілька вкладок, що замінять собою зміст журналів та книг, що велися на папері, зокрема, книгу обліку особового складу. Також, згідно з наказом, запроваджено період для переходу з паперових журналів на електронний для тих, хто не має технічної можливості зробити це одразу. Він триватиме до 1 вересня 2025 року. Протягом цього періоду Головне управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України та Директорат цифрової трансформації у сфері оборони Міністерства оборони збиратимуть з військових частин пропозиції, а також аналізуватимуть виявлені проблеми і недоліки, що пов'язані із веденням електронного журналу. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.